Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні давайте згадаємо з вами, яка зараз пора року. Так, дітки, зима. А чи знаєте ви, що сьогодні останній день зими? Давайте згадаємо, як ми з вами гарно взимку і на санчатах катались, і ліпили снігову бабу, катались на ковзанках, на лижах. Але зима скінчується. І завтра наступає нова пора року. І називається вона весна. Весна – це найпрекрасніша пора року, коли прокидається природа. Сонечко піднімається вище, світить яскравіше і становиться теплішим. Сонечко нагріває повітря, заставляє сніг танути. Діти, весною, так само як і взимку, існує три місяці. Це березень, квітень і травень. Перший місяць весни – березень. У березні земля повільно починає оживати від сплячки. Зима ще не хоче йти та лякає нас морозами та хуртовинами. Але природа бере своє. Слов'яни називали цей місяць березозом або березень, тому що здавна в цю пору збирали березовий сік. Наступний місяць – квітень. Це вже бурхливе пробудження всього живого, дзюрчання струмків, спів птахів, поява ніжних первоцвітів. Тому і звався цей місяць цвітень. Земля насичується живлющою вологою, вона готується покритися квітами та зеленню. І нарешті настає травень. По-слав'янськи назва цього місяця звучить так само – травень. В цей час все зацвітає, зводить розуму запахи бузку, черемхи, акації. Жива природа постає у невимовній красі. Травень – це пишна зелена трава, білосніжне цвітіння вишень, яблунь, дзюжжання працьовитих бджіл в різнотрав'ях, що предвіщає швидку появу травневого меду. Весна – це пора, коли люди садять овочі, злаки, різну зелень, адже вони знають, як потрудишся всю пору року, такий урожай восени і збереш. Отже, весна, як ніяка інша пора, заряджає нас енергією та змушує нас любити життя. Вона на весь рік дає нам духовні та фізичні сили. Отже, діти, давайте з вами завтра з радістю зустрінемо нашу прекрасну пору весну. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення.